І так, привіт, друзі! Сьогодні у нас тридцяте березня. Як завжди, щотижня у нас розігрується масаж від салону краси Лас-Вегас за підтримки дисконтної карти «Золота рибка». І так, сьогодні ми розіграємо релакс-масаж. Так що за тиждень потрібно було, як завжди, поділитися записом, зробити репост запису, чи лайк запису, репост, бути учасником групи. Був додатковий подарунок, скидка п'ятдесят гривень. Всім, хто з чиєї сторінки було б зроблено десять, а якщо було б зроблено двадцять, то ви отримали релакс-масаж в незалежності від конкурсу. Ну, хто у нас поділився? У нас небагато людей поділилося. Ну, поділилося, звичайно, за тиждень більше. Ну, чомусь до кінця неділі записи поудалялися. Ну, не знаю, з якої то було причини. А я нагадую, що з дисконтною картою «Золота рибка» ви можете економити від трьох до двадцяти п'яти відсотків на товари та послуги, якими ви користуєтеся щоденно. Так що не забувайте придбати карту і користуватися усіма перевагами клубу «Золотої рибки». Ну, а зараз давайте розіграємо конкурс. Так, так, так. Приложение. І так, у нас виходить сім чоловік, но мінус мене і масажиста, це буде п'ять чоловік, які, ми, які поділилися за тиждень. Ну що ж, шанси з кожним тижнем все більше і більше, тому що люди е, не хочуть виграти, як сказав би, масаж. Ну, нічого, будемо розігрувати серед цих людей, що поділилися, що постійно приймають активну участь. І так, победителем цього тижня від салону краси Лас-Вегас за підтримки дисконтної карти «Золота рибка» і масажу для вас являється, являється, так, ну, я не можу участвувати, являється Оля Малик. Ну, Оля, ми вас вітаємо. Для начала подивимося, чи ви поділилися записом. Так, так, записом ви поділилися. І чи ви є учасником групи.
Зараз подивимося. Так, Оля, ви є учасником групи, ви виконали всі умови, і ми вас, з чим, з чим ми вас і вітаємо. Розмістимо запис про ваш, про ваш виграш. І не забувайте, нагадую, що у фіналі у нас відбудеться розіграш курсу масажу. І що саме, що саме на наступному тижні можна виграти медовий масаж від салону краси Лас-Вегас. Так що приймайте участь. Цього тижня також буде неважкий, буде просто поділитися записом. Додаткових подарунків ми не вводимо, тому що, тому що ви все одно не виконуєте, так що якби додаткові подарунки і не потрібні, я так зрозумів вам. Ну що ж, думаю, на сьогодні все. Е, так, Оля, нагадую, що зверніться до масажиста, він є в контактах, і домовтеся про час і запис масажу. А також не забудьте придбати дисконтну карту «Золота рибка», бо саме з її наявністю у вас буде можливість скористатися даним подарунком, тому що ми розіграємо дисконт, ми розіграємо подарунки серед учасників клубу «Золотої рибки». Ну, а на сьогодні я казав вже все. Всім хорошого робочого тижня і до зустрічі на наступному розіграші.